Понеділок, восьме липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Масована ракетна атака на область. У Дніпрі пошкоджені багатоповерхівка, підприємство та С Т О, є поранені.
Є один поранений, йому вже е, допомагає швидка. Е, ну, як ви бачите, руйнування. Також по місту є пошкодження житлового будинку. Е, поки що без подробиць е, працюють спеціалісти.
А у Кривому Розі через обстріл масштабні руйнування на підприємстві. Станом на дванадцяту тридцять відомо про десятьох загиблих і понад тридцять постраждалих. Десятеро людей у важкому стані. Медики та волонтери надають пораненим допомогу. Криворізькій станції переливання крові потрібні донори.
Полчаса.
Наші кореспонденти вже виїхали на місця атак. Усі подробиці чекайте у наступних випусках новин на Ютубі одинадцятого. Щонайменше вісім загиблих та двадцять п'ять поранених внаслідок одного з наймасованіших обстрілів Києва. Оперативні служби працюють у п'яти районах столиці. Пошкоджені житлові будинки, дитячі медзаклади, інфраструктура. У Шевченківському районі уламки ракети влучили в дитячу лікарню «Охматдит». Вона одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі. І це виключно дитяча лікарня. Лікарі Охматдиту врятували та повернули здоров'я тисячам дітей. Попередньо пошкоджено токсикологічне відділення, є поранені, під завалами можуть перебувати люди.
Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста також влучання.
У Солом'янському районі через падіння уламків ракети потрощені два поверхи бізнес-центру. У Дарницькому вороже залізяча влучило у приватний дім. Поранення отримала жінка. В Деснянському районі горить житловий будинок.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Російські терористи масово атакували ракетами Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Випустили понад сорок ракет різних типів. Загалом по Україні внаслідок атаки відомо про двадцятьох загиблих і зо півсотні поранених. Три людини загинули сьогодні у Покровську, повідомляють в Донецькій О В А. Окупанти поцілили по підприємству. Саме на його території загинули троє чоловіків.
Четверо постраждалих, серед них десятирічний хлопчик. Окупанти продовжують бити по цивільних у Нікополі. Застосували дрони «Камікадзе» та артилерію. Поранені троє жінок, в них осколкові поранення та опіки. Під обстрілами були і Марганецька та Покровська громади. Там пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. А напередодні ворог обстріляв Нікополь фосфорними боєприпасами. Роботи завершено. У Дніпрі рятувальники розібрали завали багатоповерхівки, в яку влучила двадцять восьмого червня російська ракета. Фактично дев'ять днів поспіль працювали надзвичайники і вдень, і вночі шукали загиблих. Наразі остаточно відомо, ворожа ракета забрала життя трьох людей, ще дванадцятеро постраждали.
Всі роботи повністю пошукові, рятувальні та роботи з розбору конструкцій повністю стовідсотково завершено. Ми повністю весь, все будівельне сміття, всі будівельні конструкції, які були на поверхах, опустили донизу, комунальне підприємство його вивезли і стовідсотково роботи завершені.
Надзвичайна пожежна небезпека на Дніпропетровщині. Синоптики попереджають про суперспекотну погоду. Температура сягатиме сорока двох градусів, тож на сьогодні на території регіону зберігатиметься найвищий п'ятого класу ризик займання сухої рослинності. Громадян закликають бути обачними із вогнем та максимально дотримуватися правил пожежної безпеки. Врятував сусіда ціною власного життя. Резонансне вбивство працівника Т Ц К у Нікополі. Там оскаженілий чоловік буквально забив до смерті п'ятдесятитрирічного Валерія Велепу. Свою жертву нападник жорстоко лупцював ногами та не реагував на жодні прохання зупинитися. Все сталося просто у дворі багатоповерхівки. Чому ж ніхто не прийшов загиблому на допомогу? Ким виявився агресор та чому рідні жертви бояться, що вбивцю не покарають? Далі наш репортаж.
Мой папа всегда мне говорил: без тебя нет меня. А я ему говорила: без тебя нет меня.
Зі сльозами на очах Юлія згадує свого батька. Днями він став жертвою жорстокої розправи просто у дворі свого будинку. Про події тієї ночі тут нагадує імпровізований меморіал на його честь. Місце охороняє кішка, яку кілька років тому прихистив чоловік. П'ятниця, пізній вечір, на подвір'ї Нікопольської багатоповерхівки розгортається справжня кривава баталія. Оскаженілий сусід щосили гамселить лежачого чоловіка. Свого ката той добре знав.
Папа кричав: Жора, не бей, ты же об этом пожалеешь.
Втім, нелюда не зупинили жодні слова.
Отремонтируют дороги, что-то поправят.
Поваливши свою жертву на землю, він щосили гамселить чоловіка ногами, аж поки буквально не розтрощив череп.
Неудобно, светофоры в определенном месте нужно переходить.
Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Жертвою став п'ятдесятитрирічний Валерій Велепа, колишній феросплавник. Від початку повномасштабного чоловік мобілізувався до Т Ц К. То невже саме служба чоловіка стала причиною розправи? У це не сила повірити, але просто на цьому тихому підвір'ї трапилося справжнє звіряче вбивство. Просто ось на цьому місці чоловіка насмерть забили ногами. Про події тут досі нагадують краплі крові та імпровізований меморіал, який створили родичі. З'ясувалося, тому самому Жорі Валерій потрапив під гарячу руку. Просто під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця.
А що ж сусіди? Невже ніхто не чув бійки і криків про допомогу?
Ну, если бы слышали, если бы крики, если бы что-то было такое страшно, мы бы, может быть, и услышали. Может, э, с- ну, не слышал никто.
Он кричав. Он кричав.
Натомість Юлія переконана, того вечора сусіди все чули. Ба більше, каже, саме їхня байдужість допомогла вбити її батька.
Багато людей так і сказали. Ну ми ж не, ну мы ж не думали, что это Валера. Мы ж не думали, что это. Мы думали, это Владик. Это же Владик, у него всегда какие-то проблемы. То есть им даже ребенка не было жалко.
А хто ж той самий Жора, який до смерті забив чоловіка? Виявилося, він живе у сусідньому подвір'ї. У страху тримає мало не весь район. Поза камерою місцеві зізнаються, у чоловіка часто трапляються напади надмірної агресії.
Цей звір в цей же день, як мені розповідає слідчий, чотирьох чоловік бив. Не вбив, але бив. Чотирьох.
Після скоєного вбивства нападник кинувся навтюки, побіг додому і намагався позбутися бодай натяку на скоєне. Не вийшло. Підозрюваного затримали правоохоронці.
Йому оголошено про підозру за вчинення цього кримінального правопорушення. Також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вказаний злочин йому може загрожувати до десяти років позбавлення волі.
Натомість про загиблого Валерія місцеві нині згадують тільки хороше.
Просто я за Валеру хочу сказать, что он был очень прекрасный человек. И все. Как сосед, как человек, он был очень хороший.
Він завжди підіймав настрій, завжди. Він заходив постійно, шутив, казав: "Посміхайтесь".
Щодня свого батька згадує і Юлія, перебирає фотографії та медалі зі спортивних змагань. Їх Валерій мав чимало.
Он очень гордился С, э, своими наградами. Я раньше этого не понимала. Каждая его медалька, он вот так вот приходил домой и вот так вот мне говорил. Сейчас я не могу снять. Вот так вот. На меня вот так вот вешал и говорил: «Доця, это тебе. Папочка для тебя старался».
Юлія додає, хлопця, якому кинувся на допомогу Валерій, таки врятували. Нині він у лікарні та його життю загрози немає. Найбільше дівчина тепер боїться, що вбивця її батька уникне покарання. Аби цього не сталося, переконує, готова боротися до самого кінця.
Я хочу покарання. Мне папу не вернуть. Я знаю, что он смотрит на небе на меня. Я знаю об этом. Он меня сейчас оберегает, он дает мне силы, чтобы я боролась.
Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу. І до спортивних новин. Дніпрянка Ярослава Магучих встановила новий світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту. Легкоатлетка підкорила висоту у два метри десять сантиметрів на етапі Діамантової ліги у Парижі. Попереднє досягнення протрималося тридцять сім років. Рекорд становив два метри та дев'ять сантиметрів і належав болгарській спортсменці Стефці Костадіновій. У Франції Магучих виграла золото, ставши єдиною, хто взяв два метри три сантиметри. Потім дніпрянка з другої спроби стрибнула на два метри сім сантиметрів, а далі з першої спроби побила світовий рекорд. На етапі Діамантової ліги у Франції відзначився і дніпровський легкоатлет Михайло Кохан. Він метнув свій молот на сімдесят п'ять метрів і тринадцять сантиметрів та виборов бронзу. До срібної медалі спортсмену не вистачило лише чотирьох сантиметрів. Нашого легкоатлета обійшли поляки. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.